Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі,
Є другий біляк, десь на сантиметрів 15-20. Вже починає жовтіти знизу.
глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Я зрозумів, я роблю вступ.
Добре.
І так, сьогодні черговий день наших походів. І сьогодні високогір'я Карпат. І десь 9 година 30 хвилин після дощику, і то гарного дощику, і вітру нема ні грама. І високогір'я Карпат пробуємо знайти білих грибів. Як ви почули вже по рації, я сьогодні не один, я сьогодні з сином. І будемо пробувати щось знайти, щось цікаве, покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. І так, син вже знайшов два гриба, а я тільки заходжу до лісу, він має свою ділянку, я свою ділянку. Ми фактично не перетинаємося, зустрічаємося тільки біля нашого транспорту або по домовленості в лісі. І так, саме цікаве, фіксуємо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Що ж, вперед, вперед до лісу. Скажу чесно, пройшло хвилин 15. І от перший мій який гриб. Вже під своєю вагою він похилився. Не густо. Пройшовся грибними місцями не густо. Ось мій перший успіх за 40 хвилин. Оце вже дозріває. Ну а це, може, з нього щось буде. Принаймні, корінь твердий.
Не знаю. Фух. Всім привіт, народ! Слава Україні! Ми сьогодні двоє в горах. Вирішили поїхати на одну ділянку, ми ж цього року не були тут. Я тільки зайшов. І от вроді є перший білячок. Та, білий. Але все, як я тільки зайду і знайду зразу білого гриба, то потім знайти годі. Ну що ж, подивимося, що ми сьогодні назбираємо. Але початок мені подобається. Молоденький, все файно. В лісі роса, дощ падав, мусив брати захист. Захист від парку, ну але нічого. Добре, вперед. Так, є другий білячок. А він так виріс, що я кусочок тільки шапочки бачив. О, гарний, гарний. Я думав, що камінь. О, файний грибок. І мені здається, я того молоденько почистив, дуже якісний. Ні одного хробачка. Добре, почищу цього гриба, дам знати. Знайшов ще одного такого молодесенького, але гриби якісні, не хробочливі. Є тут більший. Якраз мені здається, що ми вчасно пішли сюди на цю ділянку. Що тут якраз починаються гриби. Добре. Тато, я думаю, що там буде трохи веселіше. Тата там сильніші місця. Там бачу гриба метрів 10. Звідси може більше. Зараз ми до нього дійдемо. Тут є. Ну, не є дуже м'який. Набрав води трохи, але якість непогано.
О, цей теж гарний грибок. Якраз ми вчасно прийшли. Там що, теж білячок? Ідемо дивитися, щось не по... А ні, то не білий. Якраз вчасно прийшли, гриби не попоростали. Бо ми все любимо так прийти на це місце, і гриби вже погнили. Так, ну поки що мені подобається тут збирати гриби. Десь там, десь там. Файно. Більше не бачу.
Гляну. Я ще й молодого знайшов тут. О, вже веселіше. Я вже думав, навалидуть. Вже веселіше. О, здається, знайшов непоганих. Ну, але тут тільки два. Один ось і другий. Так. Зійшов в низини і ось перші чудові білячки. Грубаски. О. Ух, який класний. Ось іще один неподалік. Гарний грибочок. Ух, ти гарний. О. Одного гнилого знайшов. Все.
Почався дощик. Тато якраз дзвонить. Я вже штук 10 десь знайшов.
Молоді, молоді всі, та?
Є і молоді, і такі середні, ну нема зелених.
Та добре збирай.
Добре.
Так, починається мушкара моя любима. Капець. Що таке маленько? А цей пузатик. Твердий. Значить, чистий. Є вже більший. Але він вже знизу м'який. Навіть його чіпати не буде. Хай так і буде. Це вже почав гнити. Зайшов я на своє улюблене місце на цій ділянці. Вже так дивлюся, думаю, невже нема. Розглядаю, розглядаю. А він заховався. Так, але я бачу, що навіть його не варто і рушати. Бо він вже все. Хробаки його з'їли. Пройшовся я по своїй першій ділянці. Я рахую, що я непогано назбирав на першій ділянці. А в тата щось сумно. Тато каже, ще піде в один ліс. Якщо не буде, то піде малину збирати. Ну а ми переходимо на свою другу ділянку. Подивимося, що там робиться.
Такі грибочки мені подобаються. Ну, але їх маловато. Такі грибниці розвиваються. Фіксуємо, фіксуємо більше гриби. Варто зафіксувати. Ось. Один який. І там вдалині. Ще один так. Ось який. Козирний грибок. Ох. Клас.
Ще який виріс. Ух ти. Він вже не добрий. Хіба на розсаду. Здається, білий тут такий. Такий потужний. Ну, о, кажу, карник. Який ще білий в гущаках. О. О.
Так, знайшов я червонячки. Це такі гарні. З грубою ножкою. Та беремо. Буде на подарок. Зайшов я на другу ділянку, тут щось слабенько. То що знайшов зараз, прийшов на своє таке гарне місце. Тут ще попалося. Так щось нема. Ні, чи то не білий? Ні, то не білий. Ох, це красивенні грибочки. О! Так. Здається, в нас зараз плани поміняються. Бо я вже хотів йти до машини.
Не хотів, там в мене є одне таке місце файне. Я щось лінувався на нього піти. Але бачу, що треба так ось ходити. О! Так, ні, я його не донесу. Оцей файний. Так я піду на те місце. А вже муха коло нього літає. Грибочливий тут страшне. Завершив я сьогоднішній похід по білі гриби в гори Карпати. Похід, можна сказати, що вдався, як для першого разу. Погода якраз грибна, весь мокрий. Починаю мерзнути. Вирішив вже завершувати з грибами. Тут показую результат, який я сьогодні назбирав. Десь пів рюкзачка. Але гриб досить якісний. Не то, що по низинах. Всім вам бажаю миру і добра. Будьте здорові. До побачення. До нових зустрічей.
Щось потрошки, потрошки і дід щось назбирає. О. Ще два грибочка, які апетитні. Ось один. Ух ти! І ось там я побачив другого. Так, як ми зайдемо. О, тут два їх є. Ось один. Класний. Так, з тої сторони дороги нема. Принаймні не бачу зараз. А ось другий.
О! Ух ти! Так. Порядкуємо. І так завершуємо сьогоднішній похід по білі грибочки. Похід був розвідувальний більше. От, ну і він вдався. Вже на слідуючий раз знаю, де грибок вже почав розвиватися, а де ще не почав. От показую свій результат, отакий в мене результат. Ну, буду казати, я задоволений, бо на початку було зовсім прикро з грибами. Потім трошки поправилося. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам миру і перемоги над ворогом. Ну і пам'ятайте, ліс ваш дім. Тож не засмічуйте його, йому і так важко жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. І всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Оце зараз звук крякає, це дятел крякає. Сповіщає, що є тут людина, є небезпека.